Увага, увага! Всім терміново підійти до екранів. Усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, і сьогодні для вас ну дуже цікава новина. Ми будемо говорити про наше майбутнє і про те, куди прямує світ технологій. Мова піде про всіма відомий штучний інтелект.
Це ж було вже.
Так, ми знаємо, що він наразі допомагає людству в різних ситуаціях, але ми знайшли дещо цікавеньке. Тому беріть щось смачненьке, умощуйтесь біля екранів, і ми починаємо. Штучний інтелект від Google перетворює текст на музику. Але поки що тільки на рівні експерименту. Цей експеримент полягає в тому, що він перетворює текстові описи на музику. Ви уявляєте? Тобто штучний інтелект зробить пісню на ваш смак. Ту, яку ви захочете самі.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю.
Пишіть у коментарі, яка була б ваша перша пісня. Як пишуть у блозі Google, MusicLM доступний у веб-застосунках iTest Kitchen для Android та iOS. Користувачі можуть ввести, наприклад, глибокий джаз для званої вечері, після чого інструмент створює кілька версій такої композиції. До того ж, можна вказати стиль музики та додати емоцію, яку ви хочете отримати після прослуховування. Ви здивовані? Особисто я дуже. MusicLM може навіть імітувати людський вокал. Хоча він, здається, відтворює правильно тон і звучання голосів, але вони звучать зернисто або статично.
Завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і
Але ви ж у нас розумнички і розумієте, що завжди є якесь але.
Да?
Так ось, Google поки що не збирається повноцінно випускати MusicLM через етичні проблеми, пов'язані з можливими порушеннями авторського права. Тому поки що музика для романтичної вечері переноситься. До речі, нещодавно Spotify видали вже десятки тисяч пісень, написаних штучним інтелектом. Цей комп'ютерний мегамозок значно полегшив створення треків. Він миттєво генерує композиції, які потім можна транслювати. Це все і відкриває простір для маніпуляцій із монетизацією. Наразі модель можуть використовувати лише ті, хто створює музичні системи штучного інтелекту. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім до нових зустрічей! Па-па! Щось забула. І не забувайте про вподобайки!